Терміново продається одноповерховий будинок, розташований в селі Петрівці в Миргородському районі Полтавської області. Місто знаходиться всього в 10 кілометрах від нього. Хата побудована з цегли та покрита шифером. Вікна дерев'яні, можливо, потребуються заміни на більш сучасний варіант. На площі 44 квадратні метри знаходиться три житлові кімнати. Це компактне, але функціональне планування з меблями, які залишаються новим господарям. Однією з переваг цієї пропозиції є наявність індивідуального газового опалення. З інших комунікацій є також електрика, зручності знаходяться на подвір'ї, вода в колодязі. Окрім основної будівлі на території знаходяться літній будинок, сад, огород та підсобні приміщення. Загальна площа земельної ділянки становить 43 сотки. Територія огороджена, до неї веде асфальтована дорога. Будинок знаходиться в центральній частині села на вулиці Яблунева, недалеко від траси Миргород-Хорол, що забезпечує хороше транспортне сполучення з містом. Поряд є зупинка громадського транспорту, школа та магазин. Будинок можна як купити, так і обміняти на автомобіль. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.